До побачення, мій старий оливковий сад. двадцять шоста доба розпочалась. В своєму саду оливковому я не мав змоги варити кашу, а мені сьогодні вже треба зварити кашу. Вибрав таке місце, дуже гарне, подивіться, кругом гори, пейзажне, дорога таке воно, нейтральне місце, не чиє. Попередньо полив землю водою і варю тут собі пшоняну кашу. Вчора купив ось такі сосиски. От з ними якраз і буде каша. А на сніданок мені ще диня одна. Вчорашня динька ще буде. Зараз покажу, якими дровами я топлю. Оці дрова — це іспанський дрок. Ось така рослина, жовтим квітне, дуже красиво. Квіти схожі на квіти акації і пахне добре. Отут його багато, цього дроку. От, власне, на цих дровах я і варю собі пшоняну кашу із сосисками. В своєму старому оливковому саду я не зміг зварити кашу, тому що там люди ходили. От зупинився, зварив кашку з сосисками. На цілий день мені вистачить. І подивіться, в якому красивому місці я це зробив. Бачите, нейтральна територія. Сонце вже осяяло гори. А снідати я буду динькою. Побачив ще з траси зверху місток. І думаю, як до нього дібратися? Тут така є стежинка. І я вже практично на містку через річку. Головне, щоб нічого не впало в річку. Ступаю на місток. О.
Як у нас в Карпатах. Ого-го. Тут, щоб не, не впасти. Оп. Русло широке, мабуть, під час повені все воно заповнюється водою, судячи по тому, які корчі ось там стирчать. Ну, ось така долина річки, і я цією долиною якраз і їду в сторону Греції. Залишилось сто кілометрів, і я вже буду в Греції. Подивіться, яка панорама шикарна просто. Хотів вийти на русло цієї річки, яку весь час проїжджаю. Дивіться, які дерева повивертало. Вода має дуже потужну силу. І оце все русло заповнюється бурними водними потоками. Тягне за собою ці стовбури. Ось такі пейзажі пустинні. І ось уже сама річечка, на перший погляд, така безневинна. Зараз торкнемося води, чи ж холодна вона. Ну, я так скажу, що свіжа, щоб сказати, що льодяна, то ні. Просто свіженька. Таку спеку хоч освіжуся трошки. О! <laughs> Холодна яка. Так то не холодна в ноги, а холодна, коли ляжеш, все тіло. Ух! О, течія несе.
Я вже не перший раз помічав в Албанії різних лялечок ось таких старих, прив'язаних для чогось в різних місцях, на воротах, на будинках, в городах. Що це за символ, не зрозуміло. Хто може знає, напишіть мені в коментарях. Можливо, це якийсь оберіг. Можливо, це від зглазу. Це мої тільки припущення. В'їхав в маленьке містечко, а тут зразу тобі аж чотири відкритих вайфая. Пляжна зона ще не дуже облаштована. Тільки що проїжджав, бачив різні проекти отелів, які тут повинні бути. А поки що, як ото у нас десь в Херсонській чи Одеській області, отака собі дорога без асфальту. Поставили парасолі, насадили пальм, які ледь-ледь виживають. Головне – море, доступне для всіх. А вже кожен собі вибирає за ціною, що він хоче, на пісочку чи на ліжачку, під парасолькою чи під персональною парасолькою. Пізнаєте? Кукурудза, пахлава медовая. Wi-Fi знайти не можу, зате знайшов ось такого персика. Просто лежав, нікому не потрібний.
Сьогодні у мене гірський день. Цілий день в горах, в річці помився, просто так понасолоджувався прохолодою. Дуже добре, що дорога хорошої якості. Їхати не так складно, коли б не підйоми гірські. Але і так дорогу проклали якби долиною. Коли б я поїхав вздовж моря, то там були б дуже сильні підйоми. Вітер прохолодний, це приємно. Але погано, що він в обличчя і дуже гальмує мій хід. А ще з приводу албанських бункерів. Я ж думав, що тут їх тьма тьмуща. Ото бачив на самому початку, я тільки в'їхав великий, і кілька бачив невеличких бункерів. І все поки що не бачу. Може, я не там їжджу. Але головне, що вони є, і я їх бачив. Періодично на дорозі мені зустрічаються ось такі місця. Видно, що тут була аварія і горів автомобіль. І це вже я бачу неодноразово такі ось плями після згорання. І тут саме на перевалі, ось на такому красивому, сталася для когось трагедія. Ледь допер дуже високо свого коня. Тепер він мене буде вниз вести. Фух, такий спуск просто шалений. Вітер рве. Корівки пасуться тут в горах. Невеличкого розміру корівки, руді.
Для того, щоб посадити тут оливковий сад, треба було із каменів вручну викласти тераси. Тут їх дуже багато, цих терас, щоб вирівняти поверхню. Ви уявляєте собі, скільки це праці викласти оці тераси? Окрім того, що треба було назбирати цей камінь, треба було викласти і вирівняти саму поверхню тераси. Уявляю собі, як колись жили тут мешканці, господарі, фермери цього саду, як вони садили ці саджанці оливок, робили тераси, жили своїм життям. А тепер все розвалилося, цих людей вже не існує. І стоять ці руїни, які нагадують про минуле життя трударів. Так, можливо, вони дивилися на свій садок. Він їм давав можливість заробляти на життя. А тепер сама пустка. Отак воно швидкоплинне наше життя, тому цінуйте кожну секундочку. Дуже схоже, як ми з дочкою в Португалії були. Дуже схоже. Прямо дивлюся і таке враження, що я повернувся в ті часи. І зараз десь доця поряд, і ми саме в Португалії. От уже кактуси достигають. Їду до моря, тут уже воно середземне. Зараз знайду пляж і покупаюся. Ой, яка стара будівля. Коли ж я вже побачу багато інжирів спілих, точно як в Португалії.
Як і люди живуть, як ластівки. Гнізда на скелях роблять будівлі свої. Ой, лимончики вже поспівають. Ще не один не впав, жалко. Квітує паперове дерево, теж як в Португалії. Виноград уже синій. Ну ось нарешті я на пляжі доїхав, і Середземне море мене просто кличе, чекає для того, щоб змити всі мої трудові поти за сьогоднішній день. Здравствуй, море, я йду до тебе. О, тут водичка освіжаюча. Зараз полоснуся. А, річка не в рахунок, а водичка яка бірюзова. О, о, краса яка. А, все. Я в Середземному. У-ху-ху-ху. Доїхав. А, я заробив це море. Я заробив цей релакс. Попереду, правда, ще нелегка дорога. Важкий шлях, але е, я задоволений тим, що я можу скупнутися. Знайшов розбитого кавуна. Просто у когось випав і розколовся. Дуже смачний і величезний був, кілограмів десять. Ми часто задумуємось над життям мурах, а вони існують. Оце дорога, по якій я своїм велосипедиком добирався сюди.
вісім сорок три на годиннику, а по місцевому година назад сім сорок три. Знайшов пречудове місце, таке, як я люблю, саме таке албанське. Мало того, що я знову з оливками в старому-старому саду, який вже нікому не потрібен. Тут тільки випасають кіз, тут такі тераси. Навіть видно море, ось воно, Середземне. Траса трошки в стороні, я спустився, так що спати мені буде дуже-дуже тихо. Внизу навіть шумить річечка, причудовий вечір. У мене трошечки залишилось каші. Зараз з'їм. На пляжі в ящику знайшов помідора. Зараз я її, цю кашу з помідорчиком, доїм і спокійненько собі ляжу. До того міста, до якого я повинен їхати, мені залишилось кілометрів двадцять шість. А там уже і кордон з Грецією. Зробити в наметі інгаляцію із евкаліпта. От я зараз помну цю гілочку. Ой, ефірні масла зразу. Ой, пахне аромат. Покладу так біля голови і буду нюхати всю ніч. двадцять шостий день підходить до кінця. Українцям добраніч, москалям земля бетоном.